Ви не проти, якщо ми побудемо тут, поки Йонас звикне?
Всем привет, ребята. Сегодня будем <clears throat> продолжать играть в Майн.
Звичайно. Ми плануємо весілля, мій брат і його дівчина одружуються, тож у нас повно роботи.
Это Майн надоел.
Зрозуміло.
Давайте наверх.
Ми можемо поїхати і повернутися, якщо йому буде важко.
А, давайте еще несколько добудем.
Ні, залишайтеся на чашку кави.
Так, ребята.
З радістю, якщо ви все одно варите каву, а не заради нас.
Так, косинка.
Звичайно, якщо вас це не дуже потурбує. Зовсім ні. Чудово.
Вот давайте.
Так. Вона справді вибачилася?
И, и вот это два раза.
Так, вибачилися, але це не має значення.
Три. Свинка.
Реєстраторка вже відмовилась.
Так, пятнадцать.
Це Майк Фарелла.
<clears throat>
Він міг би вдягти в'язаний светр, як у серіалі.
Давайте еще дерево добавим.
Йому взагалі дозволено проводити обряди?
Він актор, йому можна все.
Слухай, я розумію, що легко жартувати, коли це твоє друге весілля, але я хочу все по-справжньому.
Тут мир.
Я не жартую про наше весілля. А як щодо Сьодерберг? Вона може провести церемонію?
Ні.
Гаразд.
Тобі не здається, що це занадто далеко зайшло?
Э, точненько.
Чому?
Ми ховаємося, як підлітки.
Але ж ми домовилися.
Все, ребята, у меня <coughs> двадцать пять.
Домовилися про що?
Кохатися під прикриттям.
А где мой, где мой дом?
Так, але, здається, ці зустрічі стають усе частішими.
Что ребята, у меня все плавает.
Здається, так. Ти ж знаєш, що я цього хочу.
Я хочу сказати, що це важко тримати в таємниці. Ми не можемо довго приховувати нас.
Ребята, как будто у меня здесь целая толпа животных.
Чутки розійдуться.
Зрозуміло. То ти вважаєш, що ми повинні розповісти людям, що у нас усе добре?
Овца, корова. Точно. Ложим это в печь.
Я розумію, що тобі важко сказати про це дітям. Я розумію.
На обход.
Але твої діти вже дорослі, і ти теж дорослий, Бернте.
Еще, ребята.
Іди додому і розкажи усе дітям.
Так. Давайте чуть положим.
Якщо не скажеш, я більше не хочу так з тобою бачитись.
А будем прощаться. Заберем эти вещи. А нас вот что-то снимать, ребята.
Гаразд. Я зараз же піду додому і поговорю з ними. Ого, тістечка! Це справді не обов'язково.
Ребята, готовится мяско.
Я візьму спортивну секцію.
Готовится мяско.
Бачу гарні тістечка.
Тобі теж вистачить.
Ні, я, Люба, я мушу з тобою про дещо поговорити.
Давайте, ребята.
Про що?
Я пока мяско куплю.
Може, підемо кудись в інше місце?
Я не маю часу, у нас криза. Кажи швидше. Будь ласка.
Швидше? Ні, я не можу. Це дуже важливо для мене.
Привіт, Стуре, говорить Клара Клінк. Пам'ятаєте мене? Так. Ви хрестили мою доньку Рут кілька років тому.
Давайте, ребята. Человек.
Морський капітан. Так. Вони можуть провести обряд.
Томасе.
На острові є морські капітани?
Морські капітани?
Нам потрібен весільний церемоніймейстер.
Сьодерберг.
Ні.
Взагалі-то, я думаю, що Меган може бути капітаном.
Меган зі сміттєвоза?
Саме так.
Ребята, все готовится, да, ребята?
Томасе, маєш дві секунди?
Понимаем.
У мене весь час у світі.
Сейчас пока готовится, ребята.
Бачиш,
Але не зараз.
Так.
Меган, я її знаю.
Як давно ви знайомі?
Что у нас есть?
Серйозно, вона просто скасувала церемонію?
Факел я не могу взять.
Точно, тож у нас невеличка криза.
Ну, эти уголь.
Говори з нею.
Ми грали в настільні ігри, і Клара...
Нам надо уголь и палки.
Рілле, яка різниця, що сталося?
И вот палки чего-то. Палка.
Таке буває.
<clears throat>
чому б нам не подзвонити до Валтара?
Что это просто точно хватит.
Чудова ідея. Він найкращий. Хто це? Він справді класний. Він одружив мою сестру і ще двох моїх подруг.
Він просто неймовірний. Ніяких кривлянь, самі лише справжні почуття до нареченої і нареченого.
Ребята, трава не добывается.
Звучить дивовижно.
Это очень странно как бы.
Мені завжди незручно, коли священник робить вигляд, що знає молодят, але кожна людина у залі розуміє, що це брехня.
Это какой-то майн. Это Майнкрафт Бедрок? Нет, Майнкрафт земля. Ну да, <clears throat> это земля.
Думаєш, він вільний через пару днів? Я перевірю, йому не потрібно багато часу.
Что не
Він на пенсії і ніколи не виїжджає із Стокгольма.
Так, я на точке
Я налю собі ще кави.
Звичайно.
двадцать восемь, сорок восемь, сорок.
І ще ми хотіли запитати, чи не могли би ми залишитися на ніч.
Теперь мы проверяем на другой точке.
Його телефон, мабуть, вимкнений. Я надішлю повідомлення.
Це все Йонас. Він страждає від нічних кошмарів.
Якщо ви не проти.
Так,
Або ми могли б обігнути мис і попливсти геть.
так, ты не приготовишь? <clears throat>
Ні. Звичайно, ви можете залишитися тут на ніч. Це абсолютно нормально.
Вот, ребята, чуть-чуть осталось.
Ви упевнені?
Звісно, без проблем.
У нас достатньо їжі, у нас мало м'яса.
Ребята, это какой-то майн странный.
Якось розберемося.
Вам не кажется, этот майн подозрительный?
Попросимо Бернта купити ще. Ось так. Повідомлення відправлено.
М?
Чудово!
Так, подождите, это какая часть?
Ти була капітаном на паромі до Турку, так?
Це було давно, я більше цим не займаюся. Тут нелегко заробити на життя.
И вот тоже, наверное, приготовить пам-пам.
Тепер я воджу все, що трапляється на моєму шляху, окрім...
Так, приготовиться. О, семь кусков, <clears throat> восемь
Я воджу все, що трапляється під руку.
Але формально ти все ще капітан.
дошек. А, а вы знаете, что можно
Так.
Добре, ми шукаємо весільного церемонімейстера.
доски взять? А
Те, що я капітан, ще не означає, що я можу вести церемонію.
это невозможно, ребята, да.
Деякі ідіоти навіть думають, що я можу ховати людей.
Точно. Давайте приготовиться мяско.
Тож, можливо, так?
Это мяско. Вот это доски, вот это мясо сырое. Вот это жареное мясо.
Дякую.
<clears throat> Как раз.
Привіт.
Вже повернувся?
Так.
Щось ти швидко.
У мене не було часу поговорити з ними про...
И четыре.
Ти знаєш про що.
Ребята, о, так, еще на кроватку.
Але ми зрозуміли, що нам дечого не вистачає.
Гаразд. Це все?
Так.
Или кто-то будет. Чуть быстрее мяско готовится.
Вафлі.
Быстренько чук-чук-чук-чук.
Кларо, я мушу з тобою поговорити.
Але я щойно почала.
Надо,
Це не займе багато часу.
надо, ребята, быстрее. Пока мы тут люди не пришли. Потому что не только жители,
Що сталося?
Щось трапляється постійно.
а еще люди. Только это еще в моде.
Отже, як я вже казав, є дещо, про що мені треба з вами поговорити.
Ребята, такие мяско давайте есть. Давайте баранину. Не баранина.
Не знаю, що ви подумаєте про те, що я вам скажу, але буде як буде.
Давайте эти доски. А, ребят.
Іноді життя підкидає сюрпризи, на які ти мусиш...
Эти доски не можно есть. Прикольно.
Що ще?
Давайте, ребята, надо заканчивать.
Слухаю. Що? Зараз. Ні, я приїду. Я приїду.
Давайте заканчиваем наш ролик.
Хто це був?
Брід Марі.
Тіт Марі? Чого їй треба?
Так.
Вона приїхала на весілля, вона у доках.
Берем вот это.
Навіщо ти її запросив?
Собой, ребята, сейчас с собой забираем.
Ти сам казав, що це для найближчих родичів. Не забувай, що вона наша тітка.
Що за...
Єдине, що було добре в маминій смерті, так це те, що не треба було миритися з тіт Марі.
Это где? Где?
Саме так.
Я не думав, що вона з'явиться саме зараз. Я гадав, вона приїде напередодні. І, будь ласка, не називайте її Тіт Марі.
Сюда, ребята.
Звучить негарно.
Просто домик.
Гаразд, а як щодо Твіт Марі?
Это только будка для животных. <clears throat> Так, ладно, ребята, будем с вами как бы прощаться. <clears throat> Сейчас паузу только сюда. Что, ребята.
Я відчуваю, що її тут більше немає.
Не забудь подписка на канал, колокольчик, лайк.
Бенте, я відчуваю, що її тут немає.
Сейчас, сейчас.
Бо вона померла.
Ні, не так.
Ну, всем bye-bye.
Вся її душа пішла, нічого немає.
Всем, всем bye-bye.
Лише темрява.